Забезпечують трансляцію пропаганди на території, там, де відбуваються бойові дії. Ми з вами сьогодні, ну, не воюємо там, але підтримуємо наших вояків, ми виступаємо за нашу незалежну Україну. Ми готові виступати і воювати тут зі зрадниками батьківщини для того, щоб повиганяти їх з тих місць насижених, там, де вони знаходяться. Ми виступаємо проти Звєрєва і Півнюка. Зокрема, сьогодні буде розглядатися питання про звільнення Півнюка, який був незаконно призначений на свою посаду, і про бездіяльність керівника Держспецзв'язку полковника Звєрєва, який, як ми вважаємо, є агентами російських спецслужб, є командою Сівковича, який відповідальний за розгін студентського майдану, європейського майдану, коли молодь і українці вийшли зробити свій вибір, вийшли закликати Україну і безпосередньо Януковича почути, але не були почути і за наказом по звірячому були розігнані, були побиті. І це викликало той спротив, який змінив нашу країну. Ми ніколи не повернемось більше в те минуле тоталітарне, комуністичне, бо ми є європейцями, ми виступаємо за демократію і за свободу. Тому закликаємо суддю, яка розглядає сьогоднішнє питання, будь ласка, прийміть патріотичне, справедливе рішення і нарешті виконайте закон, виконайте належним чином свої посадові обов'язки і звільніть, прийміть рішення, щоб були звільнені зрадники батьківщини Звєрєв і Півнюк. Закликаємо вас до цього.
Чому так плавиться лід? Як взяти серця з долонь? Чи смієшся ти, чи плачеш ти серед весни? Хтось постійно поруч є зі мною, але не ти, але не ти. Поясни, поясни, поясни мені ти, поясни, поясни, ти мені, поясни, поясни, поясни мені ти, поясни, поясни, ти мені.